Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять шостого липня дві тисячі сімнадцятого року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команди приймає швейцарський Янг Бойз. три один! Кияни перемагають! І сьогодні, друзі, хочу згадати даний поєдинок. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Динамо Київ чотири два три один, стартова розстановка у киян, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Коваль у воротах, пара центральних захисників Віда Хачеріді, Кадр Морозюк по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Гонсалес, Ярмоленко по флангах, Мбокані у нападі. Це стартова розстановка київського е, Динамо. Янг Бойз чотири два два два. Стартова розстановка в Янг Бойса. Хютер, головний тренер команди, Фон Бальмас у воротах, пара центральних захисників Нуху, Фон Берген, Бамбу, Беніта по флангах, е, Санага, е, Ебешер, центральні опорні півзахисники. Е, далі Фасанхат, Раве, центральні атакувальні півзахисники, Соуаро у нападі. Це стартова розстановка Янг Бойса. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо будьмо про сам футбол. На що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, активний був старт від київського «Динамо», від швейцарського Янг Бойса. Обидві команди, в принципі, дуже непогано цей матч розпочали. Обмінювалися обидві команди доволі таки непоганими атаками. І ось вона, п'ятнадцята хвилина матчу. Київське «Динамо» проводить свою атаку. Команда Олександра Хацкевича. Дуже хороша йде атака пройшла у київського «Динамо». І справді, друзі, дуже хороша пройшла атака у київського «Динамо». Все розпочалося з того, що футболіст Янг Бойса вкидає за боковою лінію. Футболісти київського «Динамо» включають пресинг. Вдається запресингувати футболістів Янг Бойса. Мбокані віддає передачу п'яткою на Гармаша. Гармаш намагається пройти футболіста Янг Бойса. У нього м'яч вибивають, але м'яч підхоплює Ярмоленко. Ярмоленко е, вривається у вільну зону, б'є Ярмоленко. Гол! Андрій Ярмоленко. п'ятнадцята хвилина матчу. Андрій Ярмоленко взяв на себе ініціативу.
Протягнув Андрій м'яч, вийшов один на один. І свою гольову нагоду Андрій Ярмоленко реалізував. один нуль київське Динамо на п'ятнадцятій хвилині виходить уперед. Намагався Гармаш пройти футболіста Янг Бойса, на м'яч підхопив Ярмоленко. І Ярмоленко якраз то реалізував свою нагоду Андрій Ярмоленко. Пробиває Андрій Ярмоленко в дальній кут, і Андрій Ярмоленко відкриває рахунок матчу один нуль київське Динамо виходить уперед, і після цього забитого м'яча і справді кияни дуже здорово виглядали. Ось в цілому я вважаю, що кияни контролювали гру. І в кінці кінців другий м'яч вдається забити київському Динамо. тридцять четверта хвилина матчу Янг Бойз. Команда володіє м'ячем і знову кияни застосовують пресинг. Обрізки від футболіста Янг Бойса. М'яч підхоплюють кияни. Шепелєв віддає на Гармаша передачу. Гармаш дає на правий фланг у вільну зону на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко заходить у вільну зону. Простріл Андрія Ярмоленка. Мбокані б'є п'яткою, гол. два нуль київське Динамо. тридцять четверта хвилина матчу. Мбокані. Андрій Ярмоленко робить гол плюс пас, а Мбокані дуже здорово пробиває п'яткою і приправляє м'яч в сітку воріт швейцарського Янг Бойса. два нуль київське Динамо. Подвоює свою перевагу команда Олександра Хацкевича. Який же геніальний удар вийшов Мбокані п'яткою. два нуль київське Динамо. Забиває гол. А ну і на цьому перша сорок п'ять хвилинки десь завершиться. Вийде Динамо Київ від Циганков, Віталій Буяльський та Карзун на тайм номер два. Латомба, Асале, Бертоне вийдуть в Янг Бойса на другу сорок п'ять хвилинку. В цьому, друзі, вважаю, що кияни контролювали справді гру. Намагалися, намагалися швейцарці відіграти один м'яч, а тоді, до речі, існувало, друзі, правило виїзного м'яча. І будь-який гол Янг Бойса, він, звичайно, що, ну, скажімо так, будь-який м'яч Янг Бойса, він і справді для Янг Бойса якраз то дуже багато ролі справді відіграв, тому що тоді існувало правило виїзного м'яча, матч відповідь та буде там в Швейцарії, тому справді Янг Бойз хотіли команди зі Швейцарії забити принаймні один гол. Але кияни також створювали свої нагоди. Доволі таки непогані, пригадується супершанс, коли виходить на позицію Гонсалес, простріл. Але в останню мить футболіст Янг Бойса вибиває м'яч на кутовий. Справді хороший був момент у київського Динамо. Дуже хороший був момент, але не вдалося його реалізувати. Кияни м'ячем більше володіли і справді, і моменти кияни більше створювали.
Тобто, справді контролювали гру кияни, хотіли кияни забити третій гол. Хотіли кияни забити, пригадується удар Кадара в поперечку після кутового, який дуже здорово кияни розіграли з правого флангу. Ну не те, що прямо розіграли, пішла пряма подача. Пішла якраз та пряма подача до штрафного майданчика. Пряму подачу виконував Маразюк з правого флангу. Хороша подача від Маразюка і б'є головою Кадар в поперечку. Дуже хороший шанс створює київське Динамо. Але ось киянам не вдалося забити третій гол. Ну і в Янг Бойса також був шанс. Пригадується там сейф і Коваля, коли непоганий був удар від футболіста Янг Бойса. Ось, але ось не вдалося його реалізувати. Там ще у Віталія, у Карзуна, до речі, був шанс, коли Карзун вийшов на ударну позицію після геніального пасу Дениса Гармаша. І неймовірний якийсь сейф зробив вратар Янг Бойса. Ось, тому і справді, друзі, ось такий був супер шанс. Ну, Максим Коваль також, до речі, да, в гру вступав, в нього також були там сейви. А, там ще Віда, до речі, головою там блокував непоганий удар. От там футболіст Янг Бойса пробував, там Домагой Віда там головою заблокував доволі таки небезпечний удар. А під кінець матчу кияни вже більш на контратаках стали діяти, і кияни на контратаках виглядали дуже-дуже небезпечно. Тобто рахунок міг стати, в принципі, як і три нуль, так і два один. Тому що, в принципі, моменти були що в одних, що в інших. Тобто рахунок міг стати як і три нуль, так і два один, і все-таки рахунок стає два один. дев'яносто плюс перша хвилина матчу, атаку Young Boys, хорошу атаку проводять швейцарці. Асале! Асале! Дуже здорово, Асале вривається у вільну зону. Подача, Фасанхат б'є головою, і це гол. Фасанхат робить рахунок у матчі два один на користь. Ну, один два, да? Київське Динамо виграє, але для Янг Бойса цей гол був дуже важливий, тому що матч відповіді буде якраз то у Швейцарії. Але кияни не здаються, кияни не здаються. Команда Олександра Хацкевича проводить свою атаку, Максим Коваль. Ну, напевно, все-таки Максим е- справді кияни намагалися так трішки так час підтягнути, тому що справді дуже важливо було киянам якраз то перемогти. Максим Коваль вибиває м'яч просто в боротьбу. Всі пролітають повз м'яч, там Бакані боровся з захисником Янг Бойса, в кінці кінців м'яч до Гармаша долітає, Гармаш, гол! Гол, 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 гол!
Денис Гармаш забиває третій м'яч. три один київське Динамо знову робить різницю в два м'ячі. Денис Гармаш. Геніально, геніально! Все просто вийшло. Максим Коваль, до речі, записує гольову передачу до свого пасива. Баканіто боровся з захисником, не захисником, а співзахисником Янг Бойса. М'яч в кінці кінців всіх там пролітає, долітає до Гармаша. І Денис Гармаш випереджає усіх і забиває гол. три один київське Динамо. Неймовірний гол. Неймовірно важливий гол забиває київське Динамо. три один. І кияни перемагають. Що взагалі тут, друзі, знаєте, статистику казати всього матчу? Дивіться. одинадцять сім удари по воротах, шість чотири удари в площину. Це все перевага київського Динамо. п'ятдесят вісім сорок два відсоток володіння м'ячем, шість три кутові. Тобто кияни за усіма статистичними показниками Янг Бойз переграли. Якщо брати конкретну статистику першого тайма, три три удари по воротах, два один удари в площину, два удари Динамо Київ в площину у першому таймі, і якраз то свої удари в площину кияни реалізували. один один кутові, шістдесят два тридцять вісім володіння м'ячем. Ось другий тайм був поцікавішим, тому що моментів у другому таймі було побільше. І у Динамо Київ, і в Янг Бойса. Володіння у Динамо Київ стало менше у другому таймі, п'ятдесят шість на сорок чотири, але по ударах була перевага у Динамо вісім чотири, чотири три за ударами в площину і п'ять два за кутовими. Ще, друзі, знаєте, такий підсумок підвести того матча. Ну, в цілому вважаю, що по ділу перемагають кияни. Все-таки я вважаю, що кияни на цю перемогу де й награли. Переглянули ми, друзі, кваліфікацію Ліги Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд, двадцять шосте липня дві тисячі сімнадцятий рік. Київ, стадіон ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ, Янг Бойз, три один. Українська команда перемагає. Про матч відповідь, друзі, обов'язково якось поговоримо. Я вам, друзі, дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Друзі, будьте найголовніше щасливими, бережіть себе, усім до нових зустрічей.